Дивіться, ми дуже чекали F-16.
F-16.
Були переговори з нашими західними партнерами, з нашими союзниками саме про ці літаки. Скільки літаків нам необхідно задля того, аби ми могли реально змінювати ситуацію на фронті? І яким чином ми будемо це робити? Тому що, наскільки я розумію, наразі цих літаків недостатньо, і вони не використовуються там, де можуть бути ще більш ефективними. Чи так це?
Розумієте, питання навіть не в кількості літаків. От коли Зеленський, наш президент, казав, що нам треба 128 літаків, я, ну так думаю, порахував, так прикинув напрямки, там чого, куди, як. Дійсно, ця цифра абсолютно адекватна. Але ця цифра підрозуміває те, що у нас є відповідні озброєння, види озброєнь. У нас є далекобійні ракети «Амрам», 120 АІМ версії C8, да? Або там, ну я про ді вже не кажу. <clears throat> У нас є далекобійні ракети JASSM 158 AGM. У нас є ну, весь перелік бомб, які необхідні для того, щоб працювати з цим літаком. Але це бомби, це не головне, тому що ну, там треба залітати. Треба спочатку там далеко, дуже далеко знищити засоби ППО. У нас є ракети «Харм», які дозволяють знищувати засоби ППО. У нас є далекобійні ракети «Харм», тому що там є версія на 300 кілометрів. Ну, тобто у нас є нормальний, згідно натівського стандарту, список озброєння. Крім того, для комунікації з іншими засобами ведення бойових дій у нас є літак Saab 340 дальнього радіолокаційного виявлення. У нас є система Link-16, це фактично софт-протокол, якась оболонка для керування інформацією. І це за допомогою там тих засобів, які ми там виробляли у себе, там Дельта, Кропива, там таке інше, воно повинно було б поєднати всі інформаційні системи і так, щоб піхотинець знав, що бачить льотчик, а льотчик знав, що бачить піхотинець. Ну, я так трохи умовно, але ну, глобальна інформаційна система. Коли наші літаки, вірні, коли ми після заяви наших партнерів почалися там великі затримки з літаками, ми ж там історія така. Значить, січень минулого року Байдена питають, чи отримують українці F-16, Байден категорично: ні, українці ніколи не отримують F-16. Ну, я вам скажу чесно, що не обманув. Те, що ми отримали, це не зовсім F-16, але до цього я ще підійду.
Далі починається підготовка до великого літнього контрнаступу українців. Нам везуть, везуть зброю, наприкінці нічого не довозять. І в травні минулого року Марк Рютте і <clears throat> прем'єри так у британців Ріші Сунак кажуть, що не можна так воювати. Це не за натівськими стандартами. Якщо ми хочемо якогось результату, треба, щоб у українців були літаки. Давайте будемо їх надавати літаки. Тим більше, що всі північні країни, які там в НАТО, не в НАТО, вони все будуть закривати своє використання літаків F-16, переходити на F-35. Давайте ми ці літаки модернізуємо. У нас тут два заводи, Фокери, там ще один там зі складною назвою в Нідерландах і в Бельгії там оці два заводи, які, до речі, першими почали виготовляти F-16. Давайте наші F-16 доведемо до ума, поставимо нормальне обладнання, оснастимо їх нормальними ракетами, і українців будуть сучасні літаки. Ну, не будуть блок 70-72, це найсучасніший блок, який має майже ті ж самі можливості, що і F-35. Там тільки радіопомітність інша, і не така кількість датчиків, які дозволяють літаку там орієнтуватися в просторі, там, де на нього які загрози є. Ну, це є у F-35, на F-16 блок 70-72 такі речі не ставлять. Ну, тобто, буде блок 50-52, це досить серйозна комплектація, це серйозний літак, у нього є всі можливості, і він дозволить нам вирішувати головні питання, головні проблеми, які у нас є в цей час. І кажемо, що нам треба? Нам треба знищення засобів ППО, щоб наші дрони, щоб наші ракети могли туди літати. Нам треба вирішити проблему з кабами, а для цього треба мати можливість відганяти Су-34, які ці каби тащать, і якось шугати, лякати Су-35, які їх супроводжують. Таким чином, да, ну і покращити наші можливості з точки зору ППО, збивати крилаті ракети і збивати шахеди. Ну, для розуміння, скажімо, рейтингу цих питань, то збиття крилатих ракет і там безпілотників на кшталт шахеда – це перша справа по використанню озброєння F-16. Вона вважається найпростішою. І те, що Мунфіш загинув, це тільки тому, що була дуже велика кількість ракет, І він просто носився між ними для того, щоб встигнути де тільки можна, щоб знищити якомога більше. Ну, то таке нещастя, таке сталося. Але це, ну, найпростіша операція вважається. Далі. Потім нам казали, що наші технічні фахівці, вони не дуже гарно володіють англійською мовою, що вони там не можуть зрозуміти. І частина правди в цьому була, тому що в англійській технічній авіаційній там дуже велика кількість скорочень, яка повністю розкриває призначення того чи іншого блоку, прилада, якоїсь там коробочки, таке інше. Повністю. Там нема такого насос-регулятор, трам і все. А там насос-регулятор з таким-то там, ну, і всі його уточнення. І треба ці всі скорочення знати, якщо ти займаєшся там, якщо ти технік там якогось конкретного самольоту, літака, то тобі треба все це, ну, знати і не переводити потім про себе, що ж це може визначати, а, ну, на рівні інстинктів розуміти, що це таке. І з цим є дійсно проблеми, якщо хтось займався колись там англійськими технічними текстами, ну, спеціалізованими, то це окрема <laughs> область знань, скажімо так. Потім <clears throat> були повідомлення, що у нас не готова інфраструктура, і що у F-16 треба щось робити з нашими аеродромами, тому що F-16 дуже легка передня стойка шасі, і вона там буде ламатися. Я так думаю, ну, я колись досить серйозно займався випробуванням на міцність і знаю, як побудована, ну, вся ідеологія, вся концепція розрахунків на міцність. Я думаю, та такого не може бути. Є такий сайт F16.net, я поліз туди і дивлюся, там всі події, всі катастрофи, всі дні народження пілотів, там все, що є, і є тег F-16, там все є. Було три катастрофи, пов'язаних з передньою стойкою шасі. Дві були на одному там ж аеродромі в Гватемалі, тому що там була канава, яка не була позначена, і її не об'їжджали. Там, коли на пароліжки їхали, вони впадали колесем і ламали передню стойку шасі. А одна ще була в погану погоду, пілот допустив помилку і дав великого козла, і при цьому козлі поламав передню стойку. Все, більше не було ніяких проблем. І я дуже сподівався на те, що ми отримаємо F-16. Я вважаю його абсолютно геніальною машиною. З перших моделей ти можеш довести до любої модифікації, любого рівня складності і таке інше. Але виявилось, що те, що ми отримали, воно не пройшло там тієї модернізації, на яку ми сподівалися. Озброєння нам для того, щоб вражати, не дають. Нам те, що ми бачили, то це ракета, яка може бити там 120 кілометрів. А у росіян, у тих же самих Су-34, у Су-30, у Су-35, у них є ракета Р-37М, яка б'є на 250 кілометрів впевнено. Я не знаю, чи б'є вона на 300 і на 400 кілометрів, я в цьому сумніваюсь, але те, що вона б'є на 230, то ми мали вже проблеми з цією дальністю стосовно наших Міг-29. Тобто це підтверджена дальність. Як можна з радарчиком, який бачить на 150, а у росіян він бачить на 300, у нас ракетка, яка пуляє там на 120 кілометрів, а у росіян на 250. Чи можна таким чином створити серйозну загрозу для Су-34 або Су-35? Я думаю, ні. Тому кількість, яка у нас там каже, що навіть якщо у нас буде 90 або 128 літаків F-16, але якщо вони не будуть мати належного озброєння, належної потужності, то це все музейні експонати. І ну, я повертаюсь до того вислова Байдена, коли він сказав, що Україна ніколи не отримає F-16. У нас зараз F-16 – це музейні експонати, які злітають, знищують крилаті ракети, які до нас там залітають, і шахеди. Все. Він не може нічого серйозного робити на лінії бойового зіткнення. Оце зараз Байден сказав: ми значно підвищимо далекобійність українців. Яким чином? Ми надамо їм такі там ракети <clears throat> 157 AGM JSOW. Да, вони літають на 120 кілометрів, але з висоти там 10, 12, 14 кілометрів їх треба запускати. А якщо вони там літають на 120 кілометрів, то системи, сучасні системи С-300 і С-400 в останніх модифікаціях, вони на таких відстанях їх дістануть. І що тоді? Тобто, можна їх запускати тільки з малих висот методом кабрирування. Ну, це вже 25-30, ну, максимум 40 кілометрів, це так вже з великою натяжкою. Тобто, ми то літаки отримали. Вся світова спільнота кричала: дайте дозвіл на українців на використання літаків. Ну, дали. Але зброї не дали. Отак.
Все ж росіяни зараз контролюють українське небо. Повертаючись до теми F-16, саме з F-16, цим літаком ще 70-х років, як ви кажете, який довели до наразі сучасного дуже стану, були пов'язані усі наші надії щодо зміни цієї ініціативи саме у повітрі. Коли ми говоримо про це, про домінування у повітрі, що Експерти, що військові мають на увазі? Скільки нам потрібно літаків, які вони, які моделі цих літаків, які саме, і що таке домінування, які задачі ми намагаємося вирішити саме говорячи про це питання?
Я не встигаю записувати всі ваші питання одразу. Да? Ну, давайте почнемо з простого. Що таке домінування? В розумінні всіх ну, пов'язаних з цим питанням, домінування – це коли у тебе подавлені всі засоби ППО, у тебе нема авіації противника в тих кількостях, які можуть заважати тобі виконувати якісь функції контролю, спостереження над чужою територією. Оце домінування. Да? А коли літак або літаки не можуть долітати до лінії бойового зіткнення там ближче, ніж 30-40 кілометрів, то це не домінування. <laughs> Розумієте, це вони літають по своїй території, ми літаємо по своїй. Тому що ця війна, вона, ну, досить серйозно змінила розуміння того, яка є тактика, які є можливості, як це треба працювати в цих умовах. Якщо <clears throat> згадати, там, скажімо, початок гарячої фази, 24, там, 20.02, 22, да, то все, що потім було в повітрі, росіяни були впевнені, що у нас нема ані засобів ППО, ані літаків. Ракетний удар, дійсно, все, що було стаціонарне з точки зору ППО, було фактично або ушкоджено, або взагалі просто знищено. Але те, що можна було поставити на колеса, це все було вивезено. Буквально за пару годин до удару. Літаки піднялися в повітря за 30-40 хвилин до першого ракетного удару. Всі. Ну, не піднялися тільки ті, які не могли підійматися. Все. Таким чином ми зберегли нашу авіацію, частину ППО. І найбільша кількість літаків росіян була збита саме в перші дні, в перші місяці, тому що вони не вірили в те, що у українців щось залишилось, і що вони можуть якось протистояти тій навалі, яку вони там вчинили. Але українці на наднизьких висотах, на <clears throat> Су-24, які зовсім для цього <laughs> не були пристосовані, вони просто літали і просто знищували колони. Росіяни йшли своїми колонами, вони навіть колони не були обладнані засобами, в складі колон не було засобів, активних засобів ППО для того, щоб захищати ці колони. І тоді от було дуже багато техніки російської знищено, дуже багата кількість літаків була знищена, гелікоптерів, тому що вони не вірили в те, що у нас щось є. Потім вони забралися, а ми почали отримувати від наших союзників якісь засоби ППО.
Я не про Патріот, не про Айрісті, і NASAMS, просто якісь там щось, що пуляє ракетами, що дозволяє хоч якось захищатися. І в те, що наші ППОшники, і тут я хочу надати належне пану Олещуку, тому що об'єднати необ'єднуємі системи, зв'язати. Ну, ППОшники завжди вважалися там елітою нації, самими розумними, самими інтелектуальними військами. Але в даному випадку вони конкретно дуже показали, що дійсно не було завдань, які б вони не вирішили для того, щоб поєднати абсолютно різні системи ППО і привести їх до ладу. І з того, що у нас є, у нас найпотужніша ПВО. У нас просто і мало самих одиниць. Нам не вистачає цього ППО, у нас територія громадна. Ізраїль – це Київська область за площею, розумієте?